Сьогодні ми в Оберхофі, і ця гонка точно була не з легких. Погода постійно вносила свої корективи, вітер, туман і мінливі умови зробили стрільбище справжнім випробуванням. Помилялися всі, і лідери, і переслідувачі, тож боротьба тримала інтригу до самого фінішу. Давайте разом подивимося, як проходила чоловіча гонка переслідування. Першим стартує переможець спринтерської гонки Томазо Джакомель. За ним одразу Наврат, Йоханнес Дале та Себастьян Самуельсон. Віталій Мандзин стартує п'ятнадцятий, Дмитро Підручний сорок перший, Богдан Борковський сорок третій. Богдан Цимбал цю гонку пропускає. На цьому спуску ми можемо побачити, що атлети розвивають понад шістдесят кілометрів за годину зі спуску. Позначка один і один кілометр. Наврат відстає від Джакомеля на вісім секунд, Йоханнес Дала на двадцять одну секунду. один і сім кілометр. Без змін. Джакомель продовжує лідирувати. Наврат програє ті ж самі вісім секунд. Дале двадцять одну. Наступна група переслідувачів у складі Ульдаля, Самуельсона та Перо мають програш тридцять секунд. Перший вогневий рубіж. Джакомель завершує стрільбу з двома промахами та йде на триста штрафних метрів. У той час Наврат має лише один промах і буде виходити лідером, якщо переслідувачі не відстріляються чисто. Дуже довго стріляють атлети. Ерік Перо не зміг закрити три останніх мішені, вирушає на три штрафних кола. Самуельсон один промах, Йоханнес Дале один. У Ульдаля були невеликі проблеми, але він закриває всі п'ять з п'яти. Нелін іде на два штрафних кола. Лукас Хофер тим часом відстрілюється чисто. Кампбелл Райт один промах, Кантен Фійон-Майє два промахи. Пансіолома, Зобел та Фрай також по два промахи. Віталій Мандзин вирушає на одне штрафне коло. Промах першим пострілом. Після штрафного кола Джакомель виходить другим. Програш чотирнадцять секунд. Разом з Ульдалем. Хофер плюс двадцять шість секунд. Дале та Самуельсон мають програш по двадцять сім секунд.
Позначка три і шість кілометра. Наврат лідирує. Джакомель та Ульдаль відстають по дев'ятнадцять секунд. Наступна група переслідувачів у складі Дала, Самуельсона та Хофера мають програш двадцять дев'ять секунд. Райт сьомий, хвилина і дві секунди. Велика група переслідувачів одразу за американцем, у складі якої Манзен, Перо, Фрай, Панцьолома, Корчмарш, Неліт, Ломбардот мають програш хвилина одинадцять. Другий вогневий рубіж. Наврат дуже довго стріляє і має один промах. Ульдаль також допускається одного промаху. Джакомель йде ще на два штрафних кола. Так само, як і Самуельсон. А Йоханнес Дале тим часом відстрілюється п'ять з п'яти і починає підійматися в загальному заліку цієї гонки. Хофер один промах. Із переслідувачів Манзен та Панцьолома стріляють першими, але обоє з промахами. Француз нуль. Перо, Рай та Нелін по одному промаху. Дмитро Підручний вирушає на сто п'ятдесят штрафних метрів. З виходу стрільбища Йоханнес Дале друга позиція, програш шістнадцять секунд. Ульдаль третій, плюс двадцять шість, Хофер четвертий, плюс сорок три. Ломбардот плюс п'ятдесят один, Фрай плюс п'ятдесят один, Джакомель п'ятдесят дві секунди програшу. Позначка шість і один кілометр, Наврат продовжує лідирувати. Йоханнес Дале має програш тринадцять і вісім секунд. На третій позиції працює Мартін Ульдаль. Він іде з одним промахом майже тридцять секунд. Лукас Хофер на четвертій позиції, сорок шість секунд відставання. За ним невеличка група переслідувачів в складі Джакомеля, Ломбардот, Самуельсона та Фрая, програш п'ятдесят дві секунди. Третій вогневий рубіж. Наврат готується до стрільби. І допускається трьох промахів, вирушає на чотириста п'ятдесят штрафних метрів.
Йоханнес Дале не закриває дві останні мішені та йде на триста штрафних метрів. Мартін Ульдаль тим часом п'ять з п'яти і буде виходити новим лідером цієї гонки. Джакомель має ще два штрафних кола. Самуельсон також вирушає на два. Француз іде на три кола, а Фрай тим часом відстрілявся чисто. Хофер – два. Кантен Фійо-Майє також закриває всі мішені та буде підніматися в загальному заліку цієї гонки. Після третьої стрільби Ульдаль виходить першим, Фрай – програш тридцять три секунди, Йоханнес Дале тридцять дев'ять. Наврат також повертається в цю гонку після штрафних кіл. Віталій Мандзин – невеличкі проблеми, три промахи. А Дмитро Підручний тим часом відстріляється чисто і суттєво покращує свої позиції. Кантен Фійо-Майє виходить п'ятим. Джакомель шостий. Дмитро Підручний виходить на сьому поточну позицію, програючи одну хвилину і шість секунд. Позначка вісім і шість кілометра. Ульдаль продовжує впевнено лідирувати. Наступна група переслідувачів у складі Далет Фрая. Програш сорок чотири секунди. Трохи позаду Наврат – сорок вісім секунд. Далі йдуть Кантен Фійо, п'ятий, п'ятдесят шість секунд, Джакомель та Самуельсон по одній хвилині і шість секунд відставання. Дмитро Підручний поки що восьмий, програш одна хвилина шістнадцять секунд. Четвертий вогневий рубіж. Вирішальний. Ульдаль допускається трьох промахів. Дале також не зміг відстрілятися чисто, два штрафних кола. Кантен Фійо-Майє одне штрафне коло. Наврат два, Фрай один. А Джакомель відстрілюється чисто і дуже серйозно піднімається в цій гонці. Самуельсон має один промах. Дмитро Підручний знову стріляє на нуль. Чудова гонка для українця, який, нагадую, стартував сорок першим. Вихід на фінішне коло. Джакомель виходить першим, маючи за спиною шість штрафних кіл. Ульдаль другий, плюс вісім і дев'ять. Кантен Фійо-Майє третій, плюс сімнадцять і дев'ять. За ним одразу Фрай. Дмитро Підручний п'ятий, програш двадцять три секунди. З одним штрафним колом. Далі Самуельсон плюс двадцять сім і сім, Дале плюс тридцять, Хофер восьмий, Пансіолома дев'ятий.
Позначка одинадцять і один кілометр. Джакомель продовжує лідирувати. Ульдаль програє йому лише шість секунд. Самуельсон вже виходить на третю позицію, його відставання тринадцять секунд. Далі Йоханнес Дале, Дмитро Підручний, Кантен Фійон-Майє працюють разом, маючи вісімнадцять секунд програшу. На цьому відрізку добре видно, що Ульдаль зовсім поруч з Джакомелем. тринадцять і сім кілометрів. Підручний тримається поки що на шостій позиції, за ним одразу Пансіолома та Кантен Фійон-Майє. Та вже на фінішній прямій Томазо Джакомель перемагає в третій особистій гонці поспіль цього сезону. Мартін Ульдаль, який стартував п'ятим, фінішує другим, маючи чотири штрафних кола. Самуельсон третій. Йоханнес Дале четвертий. Пансіолома п'ятий. Кантен Фійон-Майє шостий. Дмитро Підручний підіймається з сорок першої на сьому позицію з одним штрафним промахом та програшем двадцять секунд. Дуже сильна гонка від українця. Ерік Перо сьогодні восьмий, Фабіан Кло дев'ятий. Десятку найсильніших замикає Лукас Хофер. З українців також Віталій Мандзин має шість штрафних промахів і фінішує двадцятим. Богдан Борковський також шість штрафників, сорок четверта позиція. У загальному тоталі Томазо Джакомель підіймається на першу позицію у заліку. Ботан другий. Нагадую, що він пропускає цей етап. п'ятсот шістдесят очків. Перо п'ятсот двадцять дев'ять. Самуельсон п'ятсот п'ять. Дале триста вісімдесят. Кантен Фійон-Майє триста сімдесят п'ять. Крістіансен триста шістдесят дев'ять. Пансіолома триста сорок шість. Найвищий серед українців наразі Віталій Мандзин, двадцять сьома позиція та сто двадцять п'ять пунктів.